Вітаю, друзі! Цей матеріал про російські паспорти священнослужителів Української православної церкви ми назвали «Гражданін Онуфрій». Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. Історія довкола Української православної церкви в минулому Московського патріархату, яка розгортається протягом останніх днів, тижнів та місяців, цілком зрозуміло, чому почалася, але й досі не зрозуміло, чим закінчиться.
Частина 2 статті 436.2 Кримінального кодексу поширення матеріалів, яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Як показує приклад вже колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври владики Павла, топ-сановники УПЦ довгий час маневрували між церковною владою Москви і географічним розташуванням у Києві.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну.
І навіть той таки владика Павло, попри кількість злочинів, які щоденно, починаючи від 24 лютого 2022 року, а насправді від 2014 року скоює Росія, спромігся жодного разу не засудити дії Путіна і, маючи, очевидно, професійний хист до погроз, жодного разу не звернувся з ними безпосередньо до керівника повномасштабного вторгнення Росії.
У вас є розуміння, нащо Путін вбиває українців?
Є.
А нащо він це робить? Ваша думка?
Типу ви спитайте, підіть у нього. Я проти цього. Ви підіть питайте.
А те, що патріарх Кирил А патріарх Кирил те, що вбиває, благословляє вбивства.
Ви ж журналісти.
Неспроможність протягом 9 років війни зайняти сторону і пліч-опліч зі своїм народом працювати на перемогу саме тієї держави, на території якої розташовуються приходи та віряни, призвела до виникнення великої кількості запитань та скандалів довкола релігійної організації.
Мне не нужна ни Украина, ни Россия, ни какая-либо другая страна, если там не будет православия, поймите. Потому что это истинная вера, которая ведет в Царствие Небесное.
За даними Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, кількість українців, які є активними вірянами Української православної церкви, може сягати близько 2 мільйонів. Правоохоронці називають значно більшу цифру. У цьому матеріалі ми навмисно не будемо розглядати кількість та якість доказів на користь звинувачень у роботі УПЦ або окремих її представників на Росію, а сконцентруємося виключно на одному критерії – наявність паспорта громадянина Російської Федерації. І для розуміння таких паспортів у служителів УПЦ десятки, і це тільки те, що вдалося відшукати.
Вже тепер конкретно сказати про війну, яка точиться на Сході, то я хотів би сказати, що ця війна є громадянською. Тому що я це говорю не просто якби когось повторюючи, але я знаю, особисто знаю від єпископів, які там служать, знаю від людей, моїх знайомих, і що батько в Національній гвардії, син у повстанській армії.
І почнемо ми нашу розповідь з Березовського Ореста Володимировича, який широкому загалу відомий як митрополит Онуфрій. Єпископ Української православної церкви, раніше Московського патріархату, з серпня 2014 року предстоятель цієї церкви, блаженніший митрополит Київський та всієї України.
Не живемо з Богом, самі собі робимо війну, самі ми в цьому винуваті. Покаємося, повернемося до Бога, все припиниться і буде знову добре, красиве і мирне життя.
Це інтерв'ю митрополит Онуфрій дає у середині 2015 року. За 18 хвилин жодної згадки про Росію, Путіна, анексію українських територій, окупацію, злочини росіян проти суверенної держави. Але я хочу звернути вашу увагу на це питання журналіста.
Владыка Онуфрий, в настоящее время на Украинскую православную церковь Московского патриархата оказывается беспрецедентное давление. В отличие от других украинских православных церквей, вы не поддерживаете антитеррористическую операцию на востоке Украины. Из-за этого на вас и на церковь постоянно льют грязь в средствах массовой информации. Таким образом, пытаясь вбить клин между УПЦ МП и украинским обществом.
Чи міг митрополит Онуфрій на той момент не знати про злочини, скоєні російською владою, та звірства росіян на українській території, про збитий малазійський Боїнг або про Іловайський котел?
Всім нам, українцям, бажаю цього, щоб той мир, який у нас є, щоб ми його берегли, а ті якісь незгоди, протистояння, які сьогодні ще мають місце на нашій землі, щоб вони були мінімізовані.
У тому ж таки 2015 році митрополит Онуфрій разом з іншими сановниками УПЦ демонстративно не встали в момент, коли президент України Порошенко зачитував з трибуни Верховної Ради імена захисників України.
Ми не встали, тому що це був наш знак протесту проти війни як явища.
Ми не хочемо, щоб війна продовжилася на нашій землі. Ми не хочемо, щоб люди вбивали один одного.
Згідно з витягом із системи Роспаспорт, 20 березня 2002 року в столиці Російської Федерації місто Москва Орест Березовський, відомий як митрополит Онуфрій, отримав російський паспорт. За рік, у 2003 році, Березовський Орест Володимирович знову у Москві отримує закордонний паспорт громадянина Російської Федерації. Згідно даних тієї ж виписки з російської бази, Онуфрій отримував закордонний паспорт і раніше, у 1998 році. А це означає, що і російське громадянство український митрополит мав набагато раніше.
Дорогі брати і сестри, сталася трагедія. Росія розпочала воєнні дії проти України.
Одразу після 24 лютого минулого року і повномасштабного вторгнення Росії позиція митрополита Онуфрія стрімко змінилася.
І ми сьогодні просимо вас, Владимир Владимирович, остановить войну.
Митрополит Онуфрій, який протягом 6 років критикував лише українську владу, говорив наративами кремлівської пропаганди про громадянську війну на Донбасі та виступав не проти Росії, а за мир і любов, очевидно використовувався в реалізації російських планів проти України.
От себя лично, Ваше Святейшество, хочу поблагодарить вас за вашу духовную поддержку и за то живое соучастие в тех испытаниях, которые сегодня переживает наша земля, украинская земля.
Ось уривок із коментаря політтехнолога кума Путіна Віктора Медведчука, який після початку повномасштабного вторгнення втік з України.
Данные опросы общественного мнения, которые показывают, что вот это моление о мире и единстве, оно поддерживается большинством населения в стране. Большинством. И президент должен был бы быть на стороне этого большинства.
Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Наприкінці 2022 року у ЗМІ почали з'являтися повідомлення про те, що більше 10 священнослужителів Української православної церкви позбавлені українського громадянства на підставі указу президента Володимира Зеленського та рішень міграційної служби.
Робимо все для того, щоб держава-агресор не мала жодної ниточки, за яку могла би смикати українське суспільство.
Сьогодні ми публікуємо докази того, що і ці священнослужителі УПЦ, зокрема, мають російські паспорти.
Причому є навіть ті, хто отримував їх вже після початку повномасштабного вторгнення, є ті, хто відвідував Росію за місяць до вторгнення і навіть після.
Были тем самым символом надежды на мир, на мирное урегулирование конфликта.
Совершенно верно. Совершенно верно. Да.
Но, видимо, вы мешаете.
Ну, это уже другой разговор. Вера всегда мешает. Потому что мы призываем людей к покаянию, к миру, взаимопониманию у себя на родине, внутри, между нами, с вами. Тем более, что люди одной национальности,
Це Юрій Харон, більше відомий як архієрей УПЦ та намісник Десятинного монастиря Гедеон. За інформацією джерел УП у правоохоронних органах, Харон їздив в Росію 8 січня 2022 року.
нации, я имею в виду, в глубоком не национальности конкретно, что пишется в паспорте.
Ситуація довкола Десятинної церкви також активно використовувалася у російській пропаганді для демонстрації утисків УПЦ МП.
Так что же делать мирянам, скажите, которые видят, что их церкви что-то угрожает, более того, она поругаема?
Миряне должны стоять на защите своих церквей. И не только в разговоре и в молитве, что очень важно, но и физически. Потому что вера без дел мертва.
І про справи. Це січневе відео святкового богослужіння з нагоди Різдва в соборі в Казані, Республіка Татарстан, Росія. Схоже, саме це відео було видалене зі сторінки в соцмережах митрополії. Можливо, тому що на ньому видно, як в кадр потрапляє той самий єпископ Макарівський та намісник Десятинного монастиря Гедеон. Тобто майже через рік повномасштабного вторгнення Гедеон опинився в Росії.
Се бо брани, хотящие ополчишася на святую Русь, чающие разделите и погубите единый народ ея. Восстани, Боже, в помощь людям Твоим и подаждь нам силою Твоею победу.
Юрій Харон, виявляється, також має російське громадянство. Російський паспорт він отримав вже у 2019 році в Москві, а у 2020 році отримав цілих два закордонних паспорти громадянина Росії. І для того, щоб зняти всі сумніви в тому, чи відвідував єпископ УПЦ МП Російську Федерацію під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ми знайшли новину про це богослужіння на одному з російських ресурсів, в якій зазначається: у святковому богослужінні місцевому митрополиту услужив вікарій Київської єпархії єпископ Гедеон.
А тепер я пропоную звернути увагу на слова молитви під час цього святкового богослужіння, слова на підтримку російської армії та повномасштабного вторгнення в Україну.
Воины, вся защитники Отечества нашего, в заповедях Твоих утверди, крепость духа им ниспосли, от смерти, ран и пленения сохрани. Восстани паки во всех странах Святой Руси, мир и единомыслие.
У грудні 2022 року російський паспорт отримав і колишній митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлісей або Іванов Олег.
Великий праздник. Праздник, который призывает нас к единству, призывает нас к миру.
Цей миротворець пішов іще далі. Зрадив державу і після окупації Ізюма продовжив молитися за патріарха Кирила і почав працювати на окупаційну владу.
Я принял решение, ибо мне дал на это благословение блаженнейший Онуфрий, митрополит Киевский всей Украины, самостоятельно принимать решения в пределах своей епархии. Я принял решение, мы поминаем патриарха и молимся за него.
Ось Єлісей приймає в себе в храмі голову окупаційної адміністрації Харківської області Віталія Ганчева.
Благословите нас на нашу нелегкую работу. Бог благословит, чтобы все было по милости Божией. Пусть Господь хранит, оберегает. Самое главное. Спасибо вас.
Після деокупації Ізюма Іванов втік до Білгорода.
Все в руках Божьих. Будущее, оно у Бога.
А вже у грудні 2022 року Олег Іванов отримав російський паспорт у Білгородській області.
Будущее большое в нашей церкви, огромное и счастливое.
Наразі у розпорядженні редакції вже є підтверджена інформація про понад 20 російських паспортів священнослужителів УПЦ у минулому Московського патріархату. В найближчий час ми опублікуємо її на сайті Української правди. Зокрема, російське громадянство мають Єлецьких Анатолій Іванович, митрополит Тульчинський і Брацлавський Іонафан, вікарій Тульчинської єпархії, єпископ Ладижинський Сергій, Аніцой Сергій Леонідович отримав паспорт у Криму у 2014 році. Бащук Віктор Романович, він же вікарій Київської єпархії, архієпископ Пантелеймон, керуючий Чернівецько-Буковинською єпархією митрополит Мелетій, він же Єгоренко Валентин, керуючий Хустською єпархією митрополит Марк, він же Петровцій Микола, керуючий Дніпропетровською єпархією митрополит Іриней, також відомий як Середній Іван Петрович. І так далі. У нас виписка з російського реєстру, тут 27 лютого 2006 року, Російська Федерація, місто Москва, а в 2014 році ви ж Бащук Віктор Романович, правильно?
Да.
А в 2014 році, 11.08, був отриманий закордонний паспорт громадянина Російської Федерації. Рік народження 14.01.1961, Хмельницька область. Правильно?
Да, що ви хотіли почути від мене?
Хочемо вашу позицію, навіщо вам російський паспорт і навіщо закордонний паспорт російський?
Я таке не даю даних нікому, не розказую.
Угу. Скажіть, будь ласка, а в рамках рішення президента вас позбавили, призупинили українське громадянство?
Ну, вам лучше знати, напевно.
Угу. Ну,
Я вибачаю, я на такі питання не відповідаю.
У мене ніколи не було російського паспорта, тому нема чого говорити.
Угу. Ну, у нас є інформація, що на ваше прізвище, ім'я та по батькові є російський паспорт.
Ну, я абсолютно, абсолютно.
Ви ніколи не отримували? На ім'я Середній Іван Петрович.
Да. Як не може бути в мене іншого паспорта? Ну ніяк.
Ага, я от відкрив виписку з російського реєстра, і тут написано, що 16.06.2006 року ви отримували паспорт у Москві.
Да, абсолютно, це так сказати. Просто ну придумали, ну що хоч можуть придумати.
У мене немає паспорта російського.
Угу. За нашою інформацією, у 2014 році ви отримували у Криму російський паспорт.
Я був прописаний там.
Угу. А і паспорт не отримували? Чи він автоматично вам?
Ні, ні. Може, автоматично і давали, не знаю. Не бачу його.
Угу. Тобто паспорту російського у вас немає?
Ні, ні.
Алло.
Алло, доброго дня, Микола Івановичу.
Доброго дня.
Це вас турбує журналіст «Української правди» Михайло Ткач мене звати. Ми робимо матеріал про священнослужителів Української православної церкви, у яких є російський паспорт. І є інформація.
Це мене інтересує.
У вас є російський?
І більше, пожалуйста, не дзвоніть більше.
Нам потрібна ваша позиція стосовно.